Літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят, їхнє збиття, в чому особливість та чому це дуже вагома втрата для Росії і великий плюс для нас. Сьогоднішня тема відео. Ввечері чотирнадцятого січня українські видання та TELEGRAM-канали із посиланням на джерела повідомили, що в акваторії Азовського моря з радарів зник російський літак радіолокаційного виявлення А п'ятдесят. п'ятнадцятого січня зранку головнокомандувач Збройних сил України на той момент Валерій Залужний заявив, що ДРЛО А п'ятдесят та Іл двадцять два знищили українські повітряні сили. Далі почали про це писати і російські TELEGRAM-канали. TELEGRAM-канал провоєнного блогера Бориса Рожина вночі стверджував, що з бортом Іл двадцять два ситуація вже прояснилась, він приземлився, але там є постраждалі. А про А п'ятдесят достовірної інформації від Міністерства оборони Росії не надходило. Зранку в понеділок TELEGRAM-канал воєнкора Романова написав, що А п'ятдесят збили. Він натякнув, що це сталося в результаті дружнього вогню. Його цитата: «В районі Азовського моря збито А п'ятдесят. Другий підбитий борт Іл двадцять два М сів у Анапі. Противник до збиття підбиття бортів стосунку не має». Отже, українські військові прямо заявили, що це повітряні сили збили два російські літаки. Натомість російські джерела натякали, що це був дружній вогонь по своїх. Пункт управління літак-ретранслятор Іл двадцять два та ДРЛО А п'ятдесят день за днем другий рік поспіль літають одним й тим самим маршрутами з метою забезпечення стійкості зв'язку, контролю повітряної обстановки та управління оперативно-тактичною авіацією. Таким чином, ситуація з дружнім вогнем повністю відпадає, тому що навіть з непрацюючою системою свій-чужий ці літаки мали бути візуально на радарах операторів протиповітряної оборони як свої. З бойової точки зору втрата елементів повітряного управління і розвідки дуже суттєво впливає на рівень ефективності управління, а це означає і на рівень ефективності бойових дій повітряних засобів. Це суттєва втрата системами управління розвідки. А п'ятдесят є найважливішим елементом розвідувального функціоналу російської армії. Зокрема, саме за його допомогою росіяни фіксують зльоти і переміщення української тактичної авіації. Крім того, ці літаки є елементами цілевказівки для тактичної авіації Р Ф. Під час масштабних ракетних ударів по території України використовується саме ця інформація з цих літаків. А п'ятдесят – особливо цінний літак, їх дуже мало, і на момент вторгнення в Росію було лише дев'ять одиниць літаків ДРЛО А п'ятдесят і чотири модернізовані версії А п'ятдесят У. Такий літак – дуже важлива військова мішень. Це очі та вуха авіаційного угрупування та простору. Такий літак використовується для контролю повітряного простору, в якому діє авіація, виявляє цілі, координує та спрямовує свої бойові літаки. Він може відстежувати не лише повітряні, а й наземні цілі, наприклад, радари. Це найважливіший елемент будь-якої сучасної авіаційної операції. Такий радар розширює можливості контролю повітряного простору там, де не вистачає потужних наземних станцій та центрів керування.
У випадку Росії літаки використовуються для виявлення української протиповітряної оборони та боротьби з нею. Здебільшого під час ракетних ударів борти радіолокаційного виявлення піднімаються в повітря та фіксують пуски протиповітряної оборони. Таким чином, під час наступних запусків ракет ворог вже знає розташування українських зенітних засобів та може обійти їх. Також може бути нанесений удар по самій системі П П О. Хоч це і є набагато складніше, тому що українські військові дуже швидко переміщуються, знаючи про таку небезпеку. Здавалося би, пошкодження одного літака А п'ятдесят не призведе до суттєвих проблем у російській армії, адже для його заміни є інші борти. Однак вже через деякий час повідомляється про збиття ще одного літака ДРЛО А п'ятдесят, що вже може ставити під сумнів те, чи потрібно взагалі їх використовувати. В поганому випадку для Росії їх просто повністю знищать. двадцять третього лютого було збито третій літак, на цей раз ДРЛО А п'ятдесят У, яких в Росії було всього чотири екземпляри. Після цих інцидентів, як ми бачимо, збиття російських літаків стало не дивом, а нормою. Росія далі продовжує ставати на ті ж самі граблі, а Україна просто використовує це в своїх стратегічних цілях. Це дійсно унікальний випадок в історії воєн і сильний репутаційний удар по армії Росії. Раніше літаки такого типу в бойових діях ніколи не знищувались.